Щоб не знайшли допомоги. І ніхто не зміг допомогти знімати магію, може якісь порчі чи прокляття по роду робили так, і ви один на один лишалися, і що б не робили, ніяк не могли вийти з цього процесу. І ці карти говорять про те, що чи треба чистити рід, що питання у предків, у род, у роді, треба робити чистку роду. Чистка рода – це дуже сильна практика, її роблю я і моя сестра Наталія Тарковська. Вона проводиться до десятого коліна. Ми чистимо, якщо у вас є діти, чистка починається тоді род дитини, батька і мати, вас і вашого чоловіка, от від кого народжена дитина, щоб вже очистити дітей і онуків, і далі чистка продовжується усіх, упокоюються мерці, упокоюються всі питання стосовно убієнних. Ще проводиться чистка убієнних в утробі матері. І вирішуються, знімаються всі магічні впливи, прокляття і порчі у роду. Це дуже сильна робота, і вона тут вам потрібно чистити рід. З цього і зараз я буду теж чистити, але це свідчить про те, що чистку роду треба провести. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, уберіть всі негативні програми, одводи, мороки, негативні дії, що ставилися у роду, всю магію знімаю із тих, хто дивиться відео, близьких людей, убирається повністю порча на самотність знімається, отворот знімається, відкривається, вам ідуть назустріч люди і поміч від вищих сил приходить без перешкод, зняті повністю всі одводи і мороки. Буде так, так є. Очищаю повністю. Далі. Те, що показує карма цього життя, ви її відпрацювали, і вже янголи-охоронці, вищі сили навіть працюють, вже на вас працюють і хочуть вам зробити такий захист, щоб ви не чинили самосуду. Як от всі, хто може вас чіпає, хтось погано говорить, вони одразу ж повертаються їм цей негатив. А ви лишаєтесь в спокої. І ця карта говорить про те, що вам не варто в цьому житті дуже сильно проявляти агресію, от негативно мислити. Ви маєте вийняти оце, все, що вам зроблено, просто повернути назад, без прояву свого гніву і постійно жити в негативі. І це ще